Цього тижня область охопила серія масштабних пожеж в екосистемах. Зокрема, десятого липня спалахнуло між селами Кузьменки та Крамаренки Кременчуцького району. За словами очевидців, там виднівся стовп диму.
Горить поле між селами Кузьменки та Крамаренки. Величезний дим. З тої сторони видно, а я проїжджав по Полтавській трасі, це в кілометрів десять-п'ятнадцять, то видно дим було. Я повернув на Решетилівську трасу, а під'їхав ближче, зафільмував це все. Там величезний дим іде, вітер дує так, що пожежа може перекинутися і через дорогу на інші поля. Ось в чому там величезна проблема.
Загалом протягом десятого липня на Полтавщині виникла двадцять одна пожежа на відкритих територіях, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Горить в основному відкрита територія, в тому числі і лісові масиви. Якщо громадяни до нас телефонують і повідомляють про пожежу, автомобіль пожежної охорони, тобто або нашого, нашої державної служби з надзвичайних ситуацій, або місцевої пожежної охорони відразу за хвилину направляється до місця вказаної адреси.
сто тридцять гектарів пшениці пошкодив вогонь восьмого липня на пшеничному полі у селі Абазівка Полтавського району, а дев'ятого липня масштабна пожежа виникла в селі Зуби. Тут горів молодий ліс, говорить речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
По лісовій підстилці вогонь дуже швидко також поширювався, дуже великі пориви вітру перекидав вогнище, і в деяких місцях він навіть був верховий. То вона не поширюється вже, але рятувальники проходять, проливають усі осередки. В ліквідації цієї пожежі було залучено двісті два рятувальники та майже сорок одиниць техніки.
Пожежу вже локалізовано, проте рятувальники та лісівники працювали на місці і наступного дня, говорить Світлана Рибалко та нагадує правила профілактики пожеж – це мінералізовані смуги в лісах та проорані ділянки в полях.
Необхідно, щоб були розмежовані повністю великі поля на відстані, тобто від автомобільних доріг, від ж-, від залізнодорожних доріг, там, де прилягають до лісових масивів. Обов'язково треба обор-, оборати, тобто обкосити та оборати таку захисну межу десь, ну, шириною в чотири метри.
На подвір'ях приватних будинків для пожежної профілактики варто викошувати суху траву, обкопувати мангальну зону та не залишати на сонці пляшки з водою.
В принципі, пластикова або скляна, якщо вона про...
Про це нагадує садівник Андрій Прилепко.
Часто буває таке, що там залишилось, валяється десь там пляшка з водою, а вода дає дуже сильний ефект лінзи. І ця лінза елементарно просто запалює траву. І навіть не на присадибних ділянках, часто через це запалюються поля. Може бути не повна пляшка, може бути половина цієї пляшки, лінзи цієї достатньо.
Достатньо, воно зібрало в пучок і підпалило траву.
З початку цього тижня в екосистемах області сталося вже близько півсотні пожеж. Як повідомили в Полтавському гідрометцентрі, одинадцятого липня по всій області та дванадцятого-тринадцятого липня, крім північних районів Полтавщини, зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження вогню.